Значить, на сімдесят четверту позачергову сесію прибуло вісімнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, починаємо роботу. Проект порядку денного надісланий вам. Якщо запитань немає, то ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішень Березанської міської ради восьмого скликання двадцять другого дванадцятого двадцятого року номер шістдесят п'ять нуль п'ять вісім про затвердження програми «Турбота» на двадцять перший двадцять третій роки. Доповідає Гура Сергій Васильович.
Можна зміст?
Що ви?
Шановні депутати, шановні присутні, е, ну, управління просить внести зміни до рішення Березанської міської ради до програми «Турбота». Е, Доповнити пункт шість два поліпшення соціально-побутового обслуговування та надання соціальної підтримки таким пунктом: забезпечення транспортним засобом Березанський міську-, міський територіальний центр соціального обслуговування, е, ну, коротенько автомобілем.
Да. Це те, що ми виділяли кошт, кошти на його придбання, зараз вже процедура завершена, вже договори підписані.
Теж, да. Надо внести зміни.
Єдине, треба внести зміну в програму, тому що казначейство без програми не приймає. А так, все, автомобіль Opel Combo, по-моєму. Гарненький.
Не Toyota Land Cruiser, не?
Це на кому сервісі?
Да. Якраз до дня соціального працівника якраз подаруємо автомобіль.
Не тільки Збройним силам, а й соціальним працівникам, щоб для поліпшення нашої громади, щоб вони допомагали.
У вас, у вас свій фронт.
Да, у нас свій фронт.
Да. Тож прошу підтримати, шановні колеги, ставлю на голосування за основу та в цілому.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. Хто там, Юрій Анатолійович? За вісімнадцять рішення прийнято.
Щось підвисаю.
Дякую. Наступне питання про оренду комунального майна. Доповідає Іващенко Наталія Миколаївна.
Це рішення якби технічне, але воно важливе. Враховуючи звернення міжрегіонального е, управління юстиції е, у Київській області м, щодо припинення договору оренди, е, вони орендували приміщення е, для, е, для Березанського відділення РАЦСу, е, оскільки зараз цей договір припинений, а об'єкт, е, площа, м, приміщення площею дев'яносто чотири і сім десятих квадратних метрів залишається в переліку другого типу, тобто це перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду.
ЗАГС наш.
Так? То ми повинні його виключити, оскільки е, ми не маємо вже наміру передавати його е, в оренду, а перебу-, а залишаючись в цьому переліку, м, він просто після припинення договору оренди набуває статусу вільного об'єкта, і будь-хто з потенційних орендарів може звертатися щодо його оренди. Тому нам треба його виключити. Е, і, е, зараз це приміщення використовується для сектору, е, з державної реєстрації актів цивільного стану виконавчого комітету Березанської міської ради. Прошу підтримати.
Значить, коротенько поясню, це ці працівники там, де у нас відбуваються обрядові заходи, значить, вони зараз в штаті нашої Березанської міської ради, і, ви-, і також треба перевести це приміщення також як для функціонування підрозділу штатного Березанської міської ради. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Ну, потім попробуємо.
За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят другої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від дванадцятого нуль першого двадцять третього року номер тринадцять про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на двадцять третій рік. Доповідає Харченко Сергій Григорович.
Доброго дня. Значить, е, зміни в рішення е, передбачають збільшення фінансування програми на двадцять мільйонів і е, згідно листів від військових частин, е, військова частина А нуль два двадцять чотири та сьогодні надійшло військова частина А сорок шість вісімдесят один е, з проханням внести їх в виконавці даної програми.
На потреби також цих е, частин в листі сказано як дрони.
Да. В основному це дрони, так.
Дрони, да. У нас є поки можливість їх купувати. Так що і з вчорашнього інтерв'ю генерала Залужного, який сказав, що у нас війна переходить в новий етап, це позиційна війна, і також дуже не вистачає цих саме технологічних складових, саме дронів, розвідувальних і так далі. Тому ми максимально будемо зосереджені на придбанні саме цих пташок. Запитання, пропозиції є? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Ну, це два підрозділи, де служать березанці.
Я за.
Ще одне питання, постарайтеся якось додавити його.
Я понял, я понял.
Ви фамілію називали йому?
Ну, на, на це вже треба щось придумати інше. Вже, вже і прізвище називали її.
Пароль поставив.
Так, добре. Про внесення змін до рішення Берез... е, міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Виноситься наступні питання. Півтора мільйона виноситься на закупку, на придбання та передачу квадрокоптерів для наших Збройних сил України. шістдесят одна тисяча двісті сімдесят три гривні оплата послуг з розроблення проєкту щодо встановлення зміни межі село Садове, для того, щоб можна було е, затвердити, заключити договір, потрібне кошторисні призначення. І вісімдесят тисяч додається по програмі «Турбота». Вони вже в програмі є, тільки кошторис додається. На відшкодування послуг на поховання захисників і захисниць. Це те, що ми відшкодовуємо Халашенку десять тисяч за одну особу. Там чуть заборгованість і трошечки накинули ще.
Да. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Я за.
Він вже додав.
Вже додали.
Візьміть і держіть.
Червоним горить.
Да, прошу рахувати також.
Да, прошу врахувати голос.
Дякую.
Да, передивитися його потім культурі також. Так, ну в різному є у вас щось сказати в різному? Школа на канікулах, сховище ми доробили, ми також запустимо. Музична школа робиться, почалися всередині тих приміщень, які можна, прибирання. Тобто процес паралельно йде. На цьому тижні, я думаю, що там вже буде е, гідробар'єром натягнуто, плюс виїдуть там ті гості, які там знаходяться, що можна буде повноцінно приступити до уборки. І процес, правильно, Марина Йосипівна, триває. Повним ходом. В листопаді діти будуть там, маємо надію, співати, грати і танцювати.
І якщо можна, ще подяка відділу культури за постійну підтримку наших волонтерських ініціатив. Е, Вони навіть у свої вихідні вони виходять, нас підтримують і забезпечують нас концертними якимись моментами, номерами. Великі, велика дяка відділу культури.
Дякуємо. Продовжуйте так же саме. Все, дякую всім, що зібрались. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Що ми браття козацького роду.
Всім дякую.